Виставили військового за двері в ізраїльському аеропорту Тель-Авіва примусово висадили з літака українського ветерана, який втратив ногу на війні. Це зробили працівники угорської авіакомпанії «Wizzair». Після інциденту вони пояснили ситуацію та публічно попросили вибачення на офіційній сторінці. За їхніми словами, український військовий не міг сидіти на своєму місці через протез кінцівки. Він розповів, що втратив ногу на війні та летить до своєї родини в Україну.
Він плакав і кричав: «Як я потраплю додому?» Показав стюардесі рюкзак, в якому були подарунки для рідних, повідомили в авіакомпанії.
Ще перед рейсом він простояв у кутку літака півтори години, згодом впав і пошкодив руки. Екіпаж літака заявив, що він поводився розгублено і тому був змушений покинути рейс.
Ми приносимо вибачення за викликане невдоволення щодо ситуації з пасажиром на нашому нещодавному рейсі з Тель-Авіва до Варшави. Безпека є нашим пріоритетом номер один, тому екіпаж відповідальний за те, щоб усі пасажири були готові до перельоту або ж мали супровід для допомоги, заявили після інциденту у Wizz Air.
Вони додали, що якщо працівники компанії помітять, що хтось з пасажирів має певні захворювання, які можуть спричинити їм шкоду під час подорожі, то зобов'язані відмовити їм у посадці до пункту призначення.
У цьому випадку це було важке, але необхідне рішення, прийняте з огляду на безпеку пасажира. Йому надали воду і місце, щоб очікувати на допомогу персоналу аеропорту. Також наголосили у Wizz Air.
Вони зазначили, що шкодують про цей інцидент і розслідують його обставини.